Радий вас вітати на каналі «ТіНіЛегенд». Мене звати Оповідач. Сьогодні поговоримо про міфічну істоту Штрига. Хто така Штрига? Штрига – це вампіроподібна демонічна істота зі слов'янського та румунського фольклору. Найчастіше її описують як жінку-відьму, яка володіє двома душами та двома серцями, нічного паразита, що висмоктує життєву енергію або кров, зверхприродну істоту, здатну відділяти своє тіло від духу. У польській і балканській традиції один із найстрашніших видів нежиті. Як з'являється штрига? Народні вірування говорять, що штригою може стати дитина, народжена з двома серцями, двома душами, двома рядами зубів. Головна і найдавніша ознака – дитина, яка народилася з зубами. У деяких регіонах її одразу вважали приреченою стати штригою після смерті. Людина, яка померла неправильною смертю. Самогубство, прокляття, чаклунство, смерть без хрещення. Відьма або чаклунка, яка отримала другу душу від темних сил. Зовнішність штриги. У фольклорі вона має два образи. Людська форма вдень. Виглядає як звичайна жінка, бліда шкіра, дуже холодні руки, глибокі очі з червоним або темно-жовтим відтінком. Інколи волосся попелясто-сивого кольору, слабка, ніжна, майже хвороблива демонічна форма вночі. Подовжені кінцівки, кістляві пальці з гострими кігтями, рот може розширюватися аномально, очі світяться жовтим, червоним або білим. Інколи має крила, як у кажана або сови. Шкіра стає майже чорна або мертвотно сіра. У деяких легендах відділяє дух або тінь від тіла. Поведінка та здібності. Вампіризм. Штрига висмоктує кров, життєву силу, інколи душу сплячої людини. Більш небезпечна для дітей та молодих жінок. Вміння відділяти душу від тіла. Найвідоміша риса – уночі її друга душа виходить у вигляді тіні, серпанку, духа або чорної птиці. Перевтілення. Штрига може ставати совою, кажаном, кішкою, воронням, інколи вовчицею, рідше, але є згадки. Магія та прокляття. Може наводити хвороби, сушити врожай, забирати молоко в корів, викликати нічні жахи, душити уві сні, аналог інкуба, мари. Невидимість. У деяких переказах може ховатися між світами, стає невидимою.
Шкода та ознаки атаки штриги. Ознаки, що поруч штрига: раптова слабкість після сну, синці на тілі, нічні паралічі, виснаження без причин, холод у кімнаті, хрипи та важке дихання під час сну, чути шелест крил або скрегіт. У сільських легендах вірили, що штриги найчастіше полюють уночі з півночі до третьої ранку. Як боролися зі штригою? Захисні предмети: залізо, срібні монети, часник, свячена вода, червона нитка поховання. Якщо людина підозрювалась у штризмі, їй клали камінь у рот, пробивали серце колом, відрубували голову, обертали тіло обличчям вниз. Ці методи повторюють антивампірські традиції. Магічні ритуали. У румунській традиції були спеціальні закляття для вигнання другої душі. Відмінності між штригою та стригоєм. Штрига – жінка з двома душами, часто птах. Поглинає життєву силу, демонічно-магічна природа. Стригої – покійний, що став вампіром, часто людина-мрець, п'є кров, некротична природа. У румунських селах інколи обидва терміни змішували. Штрига в сучасній культурі. Штрига з'являється у «Відьмак» – одна з найвідоміших адаптацій, класична форма проклятої принцеси. В фільмах про вампірів, відеоіграх, серіалах та аніме на тему демонології, сучасній слов'янській літературі та містиці. У сучасних інтерпретаціях штрига часто перетворена на дуже агресивного, швидкого монстра з викривленою анатомією. Символіка штриги. Штрига символізує страх перед чужим або відмінним, нічні жахи, жіночу демонічність у патріархальних культурах, смерть дітей та хвороби, які раніше не могли пояснити, приховані людські пороки, що проявляються вночі. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал «ТіНІ ЛЕГЕНД» та ставте вподобайку цьому відео. Гарного вам дня та тихої ночі!